Добрий ранок. Це моє відео перше. А я тільки проснулася, це буде міні-влог на цьому каналі. Це моє перше відео. І я хочу показати своє утро, як я прокидаюся, фарбуюся, йду в школу, з школи гуляю. Хочу свій день показати, так, прочим сказати. І я надіюсь, вам понравится. Если понравится, хоть один лайк ліпіть. Я старалась для вас. І погнали. Так, я зараз буду фарбуватися. У мене косметики дуже мало, я вообще не сильно багато крашусь. Оце вся моя косметика. Перше я мене зеркальце, то буду дивитися в зеркальце. Перше я наношу BB крем, тоналку. У мене був влог, я виставляла в TikTok. Тут десь, може, тут прикріплю, якщо не забуду.
Привіт! Сьогодні буде міні-влог на 30 секунд. Перше я купила такий енергетик, дуже смачний. Потім прийшла в такий магазинчик в Лавіні.
І
Таке зеркальце тут красиве.
він малесенький такий.
Тут багато чого. І така я собралась їхати додому, буде розпаковка дома.
Я не знаю, хто його дивився.
Розпаковка, що я купила в Лавіні.
Ой, вибачте.
Отакий кот за 149 гривень.
Я не знаю, хто його дивився, але, ну, він маленький і там особо нема що дивитися, то я не знаю, кому він там сподобався.
Потім отакий Макдональдс. І тут я купила такі сережки з хрестиками. Пока!
Але перший влог у мене є. А потім я захотіла зняти YouTube канал. Оце я знімаю зараз відео, влог. Тому що влоги я люблю дивитись сама, але сама один раз тільки зняла, і то малесенький. А може, буде цікаво подивитися, як я свій ранок проводжу, свій день, впрочем, як я проводжу свій день, як я собираюсь в школу кожен день. Це може комусь сподобатись.
Все, я накрасилась. Тепер я наношу цей. У мене тут кісточки є. Я недавно купила собі кісточки, тому що я свої, ну, вони в мене дуже довго вже лежали. І, коротше, я їх викинула вже. Потім у мене є ось така палетка. Тут всякі пудри, всякі таке рум'яна, таке все. І я люблю такі всякі штучки. Я кожен ранок крашуся. І я швидко крашуся. Що у мене в моїй особливості є, я швидко крашуся. Зараз буду робити бейкінг, тому що я пудру нанесла. Я зовсім чуть-чуть і в одних участках наношу бейкінг. Я нанесла бейкінг. Так. Я потримала хвилинки дві бейкінг, тому що, ну, я завжди так тримаю. Тепер у мене кісточка є для контуринга. Ну, я контуринг носа не роблю. Ну, я вважаю, я не вмію його робити, та й не роблю його. Так. І я беру, тут в мене буде з блистючками є. Я беру і роблю контур, щоб блистів нос. Так, потім беру кісточку для тінь. У мене є кісточка для тінь. І наношу теж точно таке ж саме, як і наносила на контур тільки що носа. Просто тінями малюю повіка. І потім беру такий оранжевий. Трішечки отут так підрозтушую.
І потім ось цей беру колір. І малюю отут таку малесеньку, таку незамітну почти таку штучку. Все, макіяж глаз завершився. Тепер крашу вії і все. Перше я наношу таку, щоб рісниці росли. У мене рісниць не так багато. І якщо наносити цю першу пудру, то рісниці будуть здорові, не будуть ламатися. Нічого поганого з ними не буде. А потім наношу туш. Не дивіться, що вона грязна. Просто вона водостойка. І коли я случайно замазала її, вона не стирається водою. Так, і потім наношу ось цю, і ресницы будуть в доброму, хорошому состоянии. І ще, коли ресницы так фарбуєш, то вони стають більші в об'ємі. Коли нанесли оту туш. Та туш може наноситись навіть коли ви лічите ресниці, тому що вона для росту ресниц. Так. І потім я наношу на губу, тут у мене така блистучка, і на губу наношу таку блистючку. Нанесла блистючку, тепер просто фарбую губи блиском. Тут зламалося. О, і не хочу відкручуватись. І просто губи блиском покриваю. Це ще, якщо що, у мене лампочка перегоріла, і воно завжди так. Воно включиться на якийсь час, виключиться, включиться, виключиться. Ось так. Зараз я зробила макіяж. Зараз буду вдягатися і буду підбирати лук. Ну, я вже підбирала і зараз вдягнуся і покажу вам. Перше я надіну ось таку кофту.
Ось таку кофточку я надіну чорну. Це гольфик такий. Облягаючий гольф. Потім я надіну на гольф уже футболочку. Обичну футболку. Я надягнула ось таку водолазку. Ну, це типу в гольф водолазка. Наділа такий гольф. Тепер надягну футболку. Переходик маленький. Маленький переходик. Так, ну мені дуже подобається, як воно виглядає. Ось так, ось так. Виглядає на мені. Я буду так іти в школу. У нас отоплення включили, у нас це чики-пуки. Так, і надіну ось ці теплі штани. Ось такі штани надіну. Я думаю, ці штани к лицу. Но я хочу попробовать надеть джинсы. Не знаю, буде класно чи не класно, но я хочу надеть під цей лук джинсы. Сейчас. Короче, жду лифт. Я уже готова. Так. Поехали. Мы едем. Тут заляпано зеркало, если что. Короче, едем.
Ну, у Валентина.